Reddit користувачі, чи зареєстровані ви як донор органів? Чому або чому ні? Озвучив Сова, будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читай дисклеймер. Деякі з цих коментарів викликають у мене бажання змінити своє і стати донором органів. Для мене, почну з того, що я не надто релігійна людина, але що б там не було, занадто багато збігів для того, щоб життя тут виникло, а люди еволюціонували. Якщо це не було зроблено за якимось задумом, інопланетянами або всю присущою істотою. Я відчуваю, що відсутність цієї частини мене може перешкодити будь-якому потойбічному життю. Добре це, погано, я не хочу перебувати в підвішеному стані до кінця життя. За межами цієї егоїстичної лінії мислення, описаної вище, якби ми могли стати донорами органів і відмітити органи, які ми не хочемо віддавати, я б відчув більше спокусу в цей момент. Я не хочу, щоб хтось мав мої очі. Було б чудово, якби я міг допомогти комусь у житті, особливо якщо б не міг жити далі. Думка про сім'ю або людину, яка дякує моєму подружжю або родині, зворушлива. Я просто не знаю по собі особисто. Я не думаю, що змогли б дивитися на когось, хто втратив близьку мені людину в очі і не відчувати глибокого почуття злості. Це не твої очі, це очі такого-то, і вони більше ніколи не зможуть дивитися на мене. Я знаю, це все звучить егоїстично. Це просто одна з дивних речей, від якої я ніколи не міг позбутися. Мабуть, навіть ніколи не зможу, будучи ліберальною і доброзичливою до тих, хто потребує допомоги, коли мені самому важко. Так, і донором кісткового мозку. Я стою на обліку, але ми телефонували лише як запасному донору. Раніше я також давав кров і плазму, але це припинилося, коли я не зміг підтримувати рівень заліза в крові на належному рівні. Мій батько також був донором, і ми пожертвували його очі, їх частини і шкіру, коли він помер. Людям, які перебувають у лікарні, досить важко померти у спосіб, який дозволяє донорство. Навіть коли вони помирають, він був на апараті життєзабезпечення і повинен був померти протягом години після відключення від апарату життєзабезпечення, інакше його основні органи були б нежиттєздатними через нестачу кисню. Він не вклався в цей час, але вони все ще могли використати його шкіру для лікування серйозних опіків, а очі для заміни рогівки. Його мозок помер на дев'яносто відсотків, але оскільки він не був мертвий на сто відсотків, вони не могли вилучити орган, поки його серце не зупинилося знову. Я розумію, чому вони не могли, але це були три дні тортур в очікуванні, коли воно зупиниться, без будь-якої медичної допомоги. Ніхто цього не сказав, але я майже впевнений, що саме зневоднення вбило його востаннє. У мене є медичне доручення, щоб цілеспрямовано усунути будь-яку плутанину або питання, якщо подібна подія станеться зі мною.
Мій чоловік поновив мою ліцензію онлайн за мене, і він фактично викреслив мене із списку донорів органів. Спочатку я дуже засмутилася на нього. Це було величезне рішення, яке я прийняла, коли мені було вісімнадцять. Зараз мені близько тридцяти. І я по-справжньому пишалася цим рішенням. Після того, як я виговорився, він вибачився і сказав, що ми можемо все змінити, але він не думав, що я зрозумію або знаю, що відбувається у світі донорства органів. Він мав рацію. Я й гадки не мала, що вони влучають органи у ще живих людей. Я подивилася кілька хвилин таких жахливих сюжетів у новинах і вирішила, що мій чоловік справді піклується про мене, і що я не хочу, щоб мої органи забирали, тому що у них є хтось у списку, і хтось вважає, що їхнє життя є більш цінним, ніж моє. Зауважу, що життя людей однаково важливе, але я не повинна помирати, якщо можу врятуватися, щоб врятувати когось іншого. Якщо я можу допомогти комусь іншому, звичайно, але лежати на холодному столі ще живим, не в змозі рухатися або говорити, поки мене розрізають, це якесь лайно з моїх найгірших кошмарів. Тут мені не шкода. Так і є. Я не знаю, наскільки мої органи будуть корисними. У мене є деякі хронічні захворювання, через які мої органи погано працюють. Але якщо хтось інший зможе використати будь-яку мою частину, навіть нехай просто для науки, щоб навчатися або покращити життя для всіх, або врятувати хоча б одну людину, це важливо для мене. Це має для мене більше значення, ніж смерть. Коли мене не стане, навіщо мені буде потрібна плоть, коли все буде сказано і зроблено, з усіма її вадами, болями і хворобами, з усіма її шрамами і мітками. Це гарне тіло, кожне тіло гарне. Я радий, що мені випало жити в цьому, але вся ця плоть і кров лише посудина, річ, яку я позичив на певний час. Якщо хтось інший зможе знайти в ній застосування, коли я помру, то я хочу, щоб вона була у нього. Нехай воно продовжиться, нехай воно робить щось більше, нехай воно означає щось більше, ніж просто кінець. Якщо моє тіло допоможе комусь іншому, якщо мої органи можуть дати комусь більше часу, якщо навіть шматочок мене може бути використаний для навчання, зцілення, розуміння, то я хочу цього. Спочатку я був дуже проти цього. Мене завжди дивувало, що хтось збирає мої органи, коли я помираю, замість того, щоб просто дати мені відпочити. І жахливі історії, які я чув, правда чи ні, не знаю, <laughs> мабуть, ще тільки телевізор або кіно. Коли я ріс, про те, як люди вмирали, щоб використати їхні органи для інших людей, також лякали мене і змусили замислитись над цим питанням. Але потім мій батько несподівано помер і за власним бажанням пожертвував свої органи людям, які їх потребують. Його смерть так сильно вплинула на моє життя і відкрила мені очі на реальність смерті, що я зареєструвався як донор, коли поновлював свої права. Крім того, мені байдуже подобається сердечко на права. Принаймні в С Ш А. Це просто привілей, я отримую миле сердечко на своєму посвідченні, а хтось отримує те, що може врятувати їхнє життя, якщо я помру і більше не буду потрібен їм.
Я зареєстрована як донор органів і вирішила це зробити, коли працювала медсестрою у відділенні інтенсивної терапії. У мене був пацієнт, який був ще живий, але мозок все ще працював і не відновлювався, тому було прийнято рішення пожертвувати його органи і відключити підтримувальну терапію, оскільки це було найбільш гуманним рішенням для цього пацієнта. Я пам'ятаю процес підготовки пацієнта до трансплантування в лікарню медсестрами, донорами органів. І це був такий сумний, гірко-солодкий момент, коли ми знали, що хтось інший чекає на органи, але ця людина також втратить своє життя, але при цьому не врятує чиєсь життя. Це був такий сумний, але прекрасний, самовідданий вчинок. Це дало мені розуміння, що хтось десь буде дуже вдячний, отримавши орган, який йому вкрай необхідний. Ні. Коли я навчався в коледжі, мої класи знаходились поруч з будівлею моргу. Щодня вивішували список людей, чиї тіла знаходились в будівлі. Я подружився з багатьма студентами. Виявилося, що багато хто з них були просто донорами. Вони збирали органи, тренувалися накладати шви і тому подібне. Деякі з них просто калічили тіла. Коли ви ставите галочку, ви думаєте, що хочете врятувати комусь життя. Ви не розумієте, що це також означає, що вони можуть використовувати ваше тіло, щоб потренуватися на ньому. З ним приходить і кількість насмішок, які студенти коледжу роблять над своїм тілом. Вони висміюють твої недоліки від розміру члена, грудей до того, як ти виглядаєш голим. Я був соромом до свого тіла, і нікому не потрібні мої легені, серце, печінки чи будь-яка інша частина. Так і є. Я працюю медсестрою і здаю кров, а також свої органи. Особисто я хотіла б, щоб у С Ш А була система opt-out, а не opt-in. Це допомогло б великій кількості хворих людей. Дехто може не схвалювати це з релігійних чи духовних міркувань, але я традиційний грецький язичник, і скільки мені відомо, для нас, що мають всі наші органи, абсолютно неважливо, відправимо ми на небеса, остров блажених чи на поля Асфодель, нейтральне середнє місце свого роду, стандартний кінець для більшості грецьких язичників, чи пекло Тартар. Я також цілком згодна з думкою про те, що мої атоми просто повернуться до землі та зірок. Наші обов'язки – це перш за все обов'язки перед іншими смертними, і мені не потрібні всі мої частини. Якщо моє серце можна змусити знову битися для когось іншого, будь ласка, візьміть його. Так, яка від них користь, якщо я помру? Якщо мій останній добрий вчинок – це допомогти комусь іншому і дати надію іншій родині, то нехай так і буде. Я знаю маму, яка у дві тисячі двадцятому році чекала на пересадку серця для своєї однорічної дитини. За будь-яких обставин ця дитина отримала б серце за кілька днів, але через ковід вона чекала на нього понад півтора року. Завдяки рішенню цього донора, цей маленький хлопчик зараз процвітає і ходить до дитячої лікарні. Я вдячний цьому донору та його родині. Сподіваюся, вони усвідомлюють, що цьому маленькому хлопчику з найбільшою посмішкою б'ється серце їхнього улюбленого сина, дочки, батька, матері тощо. Для мене це ще одна причина, яка змінює бажання бути донором.
Так і є. Для мене це дуже важливо. Я знаю людину, яка померла в очікуванні, а мій дуже близький друг зараз процвітає після трансплантації. Я бачив обидві сторони цього процесу, і я впевнений, що мої органи не знадобляться мені, коли я закінчу у глибині душі. З моральної точки зору, я чесно вважаю, що донорство органів має бути обов'язковим після смерті, але я також усвідомлюю, що це створює багато проблем навколо тілесної автономії, а тілесна воля дуже важлива для мене. Тому я не буду говорити більше, ніж це. Однак, коли я помру, я сподіваюся, що якась частина мене може бути використана для донорства органів, тканин або якихось медичних досліджень. Згодом мене планують кремувати, тож я сподіваюся, що вони візьмуть те, що зможуть, а те, що мені більше не потрібно, використають для допомоги іншим. Чесно кажучи, я боюся, що якщо я коли-небудь потраплю в дуже погану аварію, але у мене є шанс вижити, вони можуть побачити, що я донор органів і вирішити, що краще взяти мої органи, ніж допомогти мені, тим більше, що є аутист. Я під час ковід був великий скандал, коли в лікарні вирішили відключити нейророзвиток у людей проти їхньої волі. По суті, вони ймовірно подумають, що я не маю життя, яке варто прожити, і мої органи для них важливіші, ніж допомога мені. Я знаю, що це, напевно, повна параноя, і можливо це тому, що я дуже мало поважаю себе, але я ніколи не стану донором органів через це. Друзі, дякую за ваш неймовірний перегляд. А, до речі, я тільки що дізнався, що це відео вийде вівторок, а не в понеділок, тому що в нашому монтажі деякі проблемки. Я за це вибачаюсь, але завтра прикольчики будуть прикольні. Не бийте мене, будь ласка. Дякую. Е, все, тоді дякую за ваш неймовірний перегляд. Будь ласка, напишіть ваш коментар та поставте лайк. Гарного вам вечора.